Сьогодні у нас 26 грудня 2025 року. Завершується 25-й рік. Важкий рік, важкий рік для України, важкий рік для нас. Однак, ми ж українці, ми працевиті. Ми завжди досягаємо те, що ми собі ставимо. Багато що в цьому році я зробив. Відповідно, хочу поділитися і підвести певний підсумок тієї роботи, що саме було зроблено у мене на присадибній ділянці по будинку, по всьому, тому що багато роботи робив сам. І фактично все, що робилося по будинку майстрами, зокрема по водопідведенню, по електриці, мені приходилося перероблювати самому. Власне, все по порядку. І також вам буду би, підводити певні цифри по цінам, що я робив, як я робив і скільки це мені вартувало. Так що, вперед. Перше що було зроблено, це не було зроблено, однак я приймав участь, допомагав. Цей навіс. Він в січні місяці був зроблений. Деревина мені якби досталася від тестя в подарунок і побудував. Тому фактично тут лише за роботу було заплачено там, за допомогу в межах 15 тисяч гривень та плюс матеріали. Вартість даного навіса мені обійшлася 15 тисяч гривень. Крім того, мною було утеплено. Ось це приміщення, це моя щитова. Тобто було зроблено екструдований, було зроблено екструдером, скаргу поштукатурено, пофарбовано. Також була вирита траншея, відведено повністю зроблено нормальне водовідведення, тому що була проблема. Зробив гідроізоляцію знизу. Відео на каналі теж є. Зараз вам спробую показати, тому що була проблема у мене, зокрема. По стіні. Вона мокріла і на ній починав з'являтися грибок. На даний момент вже, можна сказати, середина зими морози є і досить суттєві. І ось тут, де в мене був грибок, він повторно не з'являється. Тобто я його щистив. Тут оброблено спеціальним засобом, і грибок. На тому місці не з'являється. Тому я рахую, що роботу я провів правильно. І на даний момент я задоволений результатом. Тобто все, що було раніше, де тут повністю накопичувався глюбок, зараз такої проблеми немає. Одним із ключових це було облагородити територію, зробити, щоб вона мала людський, людський вигляд, щоб можна було прийти і вже в принципі себе нормально відчувати. Тому зробив тут клумбу, відповідно, купляв землю, сюди зіл землі фактично помістився. Земля коштувала мені в межах 6 тисяч гривень нормальна земля. Далі ось така окантовка, не знаю, як вона називається. Продається вона на сад город, де взагалі використовують такі речі, як обмежувачі, декоративні, можна зробити землю посадити. Далі купив ще. Дві машини щебеню для того, щоб можна було біля будинку. І наступним етапом це у мене було обмурувати повністю ось так будинок, для того, щоб зробити, щоб він знизу не піддувало, щоб він просто мав гарний вигляд. І ось таким чином я зробив все по кругу. Тут також зробив водовідведення. У мене тут стало біля будинку набагато сухіше, тому що вода відводиться, вже немає такої ляпи. Тому ще додатково куплялися дві машини щебеня. Це по 6 тисяч гривень, 12, чорнозем 6-18 тисяч. Це з доставкою на ділянку. Далі куплялися повністю ринви для водовідведення, агроволокно. Це додатково мені ще коштувало 4 тисячі гривень. І того 22 тисячі гривень вийшло у мене на проведення ось такого окультурення цегла. Ще плюс там 600 гривень, тому що я купляв залишки і був розподиж, воно там за копійки продавалося, то на всю цеглу я ще витратив в межах 600 гривень. Якщо до звести все до кучи, то десь в межах 13 тисяч гривень я витратив ось на ці роботи. Далі, звісно, це фундамент також був мною зроблений, робив його теж сам. Відео на каналі у мене є. Були певні проблеми з самим цементом, з його якістю. Зараз морози. Сподіваюся, що це буде той випробувальний. Сказати, що зараз це випробується цей фундамент на його твердість, наскільки він буде працювати. Однак, поки все окей, вже морози мінус 15 у нас були тут, ніби тримається і розставало, ніби не розпадається, поки але час покаже. Тому плюс фундамент мені обійшовся ще десь в межах 6 тисяч гривень з усіма матеріалами. Якщо все списувати, це вже 30 тисяч гривень. Крім того, мною були встановлені додаткові ліхтарі освітлення для того, щоб на подвір'ї було досить світло. З ліхтарями їх ще встановив 4 штуки. Ось тут два плюс торця, більший кабеля, матеріали це плюс 4 тисячі. Таким чином, 34 тисячі. Встановив додаткові камери відеоспостереження. До речі, дуже класні камери, Reolink. Якщо захочете, вам розповім. Пишіть про це. На каналі в коментарях, будь ласка, я тоді, якщо вам буде цікаво, розповім. Слідуючим етапом було зокрема, зробити окультурити якби до кінця будинок в плані його зовнішнього вигляду, що я маю на увазі, це повністю знімав все, що стосується дерева зовнішню і внутрішню сторону. Не знаю, як його правильно назвати. Ось цю дерев'яну конструкцію по кругу і торцовкою проходився, робив, заокруглював краї, щоб воно мало більш естетично гарний вигляд. Повністю по всім вікнам пройшовся, все зробив. Потім повторно скривалося лаком, робилося. Тим того була проблема по вікнам, що вони були негарно запінені, і це теж була проблема. Тому, в принципі, на саму роботу робив сам, потратив там фактично три дні. А за лак ще плюс 1000 гривень, щоб нормально його вскрити. Тому тут фактично виходить 35 тисяч гривень, якщо вже підводити пісому за ту роботу, яку я вам розповідав. Встановлення додаткової точки, де можна підключитися електрика з двома розетками. По розеткам у мене плюс за цей лічильник вийшло. В межах 4 тисяч гривень і того 39 тисяч Реолін що встановлював, сам проводив, сам робив. Підтримують режим поя. Класні. І це я поворотна камера. Якщо рахувати ще камери, то камери вартували мені додатково в межах, тому що тут одна і ще з іншої сторони. Ще додатково 10 тисяч гривень разом з обманюю. Не 10 тисяч, а 12 тисяч гривень разом з кабелями. Тому цифра вже 47 тисяч. Крім того, повністю обшив знизу, зробив фасад зашив, також було пофарбовано. Дерево в мене було залишалося, відповідно, по дереву я нічого, лише фарбу добирали, докупляли, це ще в межах тисячі гривень. Тому це вже виходить 48 тисяч гривень. Крім того, мною ну в цьому році було зроблено повністю перебрана вся сантехніка, тобто водопідведення. Далі перебрав повністю все водопідведення, поставив частотний перетворювач, відповідно, була замінена у мене акумулятор води, точніше, сама в акумуляторі води у мене була сама замінена груша. Також частотник встановив, перебрав, перекрутив. Фактично всі з'єднання зробив. І зараз я задоволений. Крім того, було встановлено, сам встановив вентиляцію повноцінно. На каналі теж є відео, можете ознайомитися. Крім того, мною в минулому році були посаджені дерева, прищепи зроблені. Ще додатково лохина була посаджена. Це теж на каналі у мене є відео, можете ознайомлюватись. Трішки почистив в ліс, ось тут, а не сильно. Однак так, щоб можна було проходити легенько і не чіплятися головою, так як я дядько немаленький, 2 метри росту, практично, то мені це необхідно. До речі, покажу вам за прищепи. Ось вони. побачимо як вони перезимують, дуже цікаво буде побачити мій досвід. Ну і плюс 5 кущів лохини що досаджував, абрикоси, яблуні. Як виростуть, буду більш детально вам розповідати. Що ще було зроблено? Відповідно, мною була зроблена дорога, щоб можна було доступно доїжджати без всяких проблем. Тому що все-таки дорога це дуже важлива річ. Так що по будинку всі ліхтарі перебрані, тому що була проблематика зроблена, додатково. інтернет Wi-Fi. На це, про це в мене теж є відео. Разом з тим також було дооблаштовано додатково сонячні панелі. На сонячній панелі мною було, їх було прибрано 10 штук, там межах 25 тисяч, плюс встановлення, там десь 40 тисяч вийшло, плюс акумуляторні батареї 3 штуки. Получилося ще на 7,2 кВт. Плюс 40 тисяч, і того ще 80 тисяч. Якщо взяти загальний прайс, це в межах 140 тисяч гривень були витрачені ось на ці речі. Плюс інтернетні точки, які були дорожчі, хоча можна було зекономити. Це вже десь в межах 150 тисяч. Крім того, було встановлено кондиціонер сюди і кондиціонер саме в щитову і в щитовій. Тепер у мене взагалі проблем немає. За кондиціонер 15 тисяч гривень, плюс встановлення, це 20-ка вийшлося. І того вже 170 тисяч, плюс Wi-Fi точки. Це ще е, десь в межах 30 тисяч і того 200 тисяч. Разом з тим зроблено було ось таку річ і певне зберігається певне моє обладнання. Якщо сплюсувати цю роботу, плюс мінус вже не називаю, десь меса в межах 250-260 тисяч, саме що тут робив, і плюс, якщо доплюсувати дорогу ще 63 тисячі гривень, то це получається в межах 200 330-350 тисяч гривень, що було витрачено мною саме в цьому році для обладнання, для доведення більш-менш адекватного будинку до нормального стану. Власне, ось такі цифри і ось такі роботи мною були зроблені в цьому році. Рахую, що об'єм роботи досить немаленький, великий. Багато що робив сам. І аби я робив не сам, то сума була б на е, в рази більша. Буду вам вдячний за коментарі і вподобайки під каналом. Все відео, що я робив, у мене є на каналі. Переходьте, дивіться. Все поділено по папочкам для вашої зручності. Будуть питання, пишіть в коментарях. З радістю з вами поспілкуюся. Всім мирного неба та все буде Україна.